Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і продовжуючи розказувати вам про різні техніки групової фасилітації, я хочу вам розказати про техніку ОРІП. А це підхід з фасилітації організованої структурованої бесіди. А коли він може бути на часі? Наприклад, якщо навіть не на фасилітованій зустрічі починається обговорення якоїсь теми, досить хаотично, це може бути підняття якоїсь проблеми, і хочеться це обговорення зробити більш організованим. Це може бути використано як один з засобів на відкриття сесії, тобто для того, щоб зібрати дані, відкриття, збір даних. Це може бути як замість брейншторму, наприклад, там, і так далі. Це може бути в кінці сесії, коли ви хочете зібрати зворотній зв'язок по вашій сесії. Чому ОРІП? Про що це? А це про те, що у людей є декілька етапів того, як вони сприймають інформацію. Тобто є об'єктивний рівень сприйняття, який заснований саме на фактах, що саме відбулося. Наступний рівень сприйняття інформації – це рефлексивний. Тобто, як я на це реагую, що це саме для мене, що зі мною відбувається. Далі є інтерпретаційний, тобто це вже після емоцій написано, да, включається розум, тобто ти починаєш думати, а що з цим відбудеться, та? Як це впливає на нас, чому це для нас важливо, що це змінює, які можуть бути наслідки. Ну і вже тільки після того можна переходити до того, щоб говорити, а що далі ми з цим будемо робити. Тобто я тут показала вам приклад, тобто уявіть собі, що сталася якась велика проблема, помилка, яка викликала багато хаосу і дуже скорого рішення проблеми. Вот. А загалом постмортем – це такий тип зустрічей, який після смерті, де якщо дослівно перекласти, це коли щось погане, негарне, критичне трапилось, ви це вирішили, і тепер це можна сісти і проаналізувати. Є спеціальна агенда для фасилітації постмортемів, але такий міні-постмортем можна зробити, якщо в великому немає сенсу, проблема не така велика, не таку велику кількість людей вона підключила, але все одно вона була, її хочеться проаналізувати, то можна зробити таку організовану бесіду. Тобто спочатку всіх послухати, попросити поділитись фактами, що відбувалося. Тобто сталася проблема, Наприклад, якась критична розмова з замовником, тому що у нього щось там поламалося, або він отримав не те, що треба, або те, що треба, але воно не спрацювало. І от ви можете крок за кроком проговорити, що відбулося. Спочатку ми почули оце, отак от сталося, отак от сталося, отак от сталося. Після того питайте у них, які емоції це викликало. Тобто, як ви на це відреагували, можна спитати ще. Для того, щоб люди усвідомили і продумали, що там за емоції насправді у них були. Що далі? Після того треба проговорити, щоб вони мали можливість висказати, як це впливає, і обдумати це, як це впливає на нас. Чому це було важливо? Щоб вони це теж проговорили і проаналізували. І вже далі доходить до того, що ми можемо зробити, щоб знизити, наприклад, вирогідність таких ситуацій в майбутньому. Тобто, що ми можемо зробити краще. Часто буває таке, що ми вже після ситуації, яка негативна, наприклад, в цьому випадку сталася, спочатку підходимо і починаємо з кінця. Ефективність того буде набагато нижче, тому що багато людей, вони можуть застрягти, все ще відходити від емоцій, поки вони їх не проговорили, вони будуть там на них впливати. Тому, коли ви будете говорити про те, що ми можемо зробити, щоб знизити вирогідність таких ситуацій, вони почнуть кричати, що я був невинуватий, на мене почав кричати замовник. Тобто, взагалі не про це. Тому більш вигідно проходити по цих етапах, щоб для кожного з цих, на кожному з етапі проговорити ті необхідні речі, які люди хочуть проговорити, які їх турбують на даний момент, щоб у них був цей простір, щоб це висказати, щоб вже можна було більш з холодним розумом доходити до того, щоб вже вирішувати ситуацію. В кінці, наприклад, великої довгої якоїсь зустрічі, наприклад, на один день у вас була фасилітація, це воркшоп, ви можете теж зробити такий ОРІП, обговорення. Що сьогодні відбувалося на зустрічі? Поділіться, будь ласка, щоб вони розказали, що вони робили. Що вам запам'яталося з цієї зустрічі? Які емоції це викликало, щоб поділилися? Чому це було для вас важливо? Ну і, наприклад, як ми можемо зробити наступну зустріч таку саму, або якщо у вас декілька днів наступний день, більш ефективним. Ось таким чином це теж буде така більш організована дискусія.
Таким самим чином, насправді, обговорюють книжки, фільми в якихось книжкових клубах і так далі, і воно взагалі пішло звідти. Але це ще один з способів нам, як лідерам, проводити такі короткі, короткі бесіди і вміти це робити. Це дуже на нагоді. Всім вам дуже дякую. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь, пишіть ваші питання і на зв'язку. Скоро будуть ще нові відео. Всім па-па!